Дитина стала тривожною, різко змінює настрій і поведінку. Це може бути сигналом для батьків. Перше знайомство людини з алкоголем і наркотиками відбувається саме у підлітковому віці. Дітям, як і дорослим, які вживають заборонені речовини, важко впоратись із залежністю самостійно. А залежність може штовхнути на відчайдушні кроки, кримінал і злочинний шлях. Як наслідок, алкоголь, нікотин і наркотики можуть не тільки шкодити здоров'ю, а й руйнувати життя. Батьки, будьте уважні до своєї дитини. Найпоширеніші ознаки, які можуть вказувати на вживання вашою дитиною наркотиків, це почервоніння очей, розширення зіниці, зміна кольору шкіри, блідість, нечітка мова, погана координація рухів, нетипові для вашої дитини розмови та висловлювання, невмотивована веселість, гіперактивність або ж навпаки, пригніченість, беземоційність, замкненість, відсутність інтересу до навчання або хобі, зниження успішності, збільшення фінансових запитів, підозрілі друзі. Помітили такі зміни у поведінці вашої дитини? Що робити? Перше, поговоріть із нею. Спокійно з'ясуйте всі обставини та причини. Дайте зрозуміти дитині, що ви допоможете і підтримаєте. Не нехтуйте допомогою психологів, лікарів і поліцейських. Не потрібно ховатись від проблеми, її необхідно вирішувати.